Зараз я знаходжуся у центрі столиці на Майдані Незалежності і хочу привести свої аргументи, чому не варто сюди пускати автомобілі для проїзду. Я прямую до будинку профспілок, де нещодавно відбувалася жахлива пожежа. І чи є загроза життю українців від цієї конструкції? Пропоную дізнатися разом зі мною. Василь, скажіть, будь ласка, в якому стані зараз профспілки?
Стан коротко можна визнати як аварійний. Декілька поверхів повністю вигоріло з певними наслідками для будівельних конструкцій. Інші не пошкоджені, але разом із тим, ви розумієте, коли стільки багато людей жило, а потім штурмували спецпризначенці, то воно непридатне до існування.
Я вирішила на власні очі побачити, що ж сталося з будинком. Увага! Ці кадри не для слабких. Да, це просто, мені здається, рештки профспілок. Це вже не профспілки. Усі ці розвалини потрібно дослідити. Чи є загроза від цієї будівлі людям і чи можна її відновити?
Хочу провести дослідження бетонних конструкцій, простінків, перекриттів, геометрію будівлі.
А скільки коштує експертиза?
Різні суми нам називають експерти, будуть проведений тендер від 130 тисяч і вище.
Подивіться, де гарантія, що все це завтра не обвалиться? Можна сказати, Армагеддон. Мене попросив навіть не підходити ближче, ніж на метр на цій площі. По ту сторону ми бачимо Хрещатик, люди ходять. Доки не проведена експертиза повністю до кінця, так, ми не можемо пускати автомобілі. Ви погоджуєтесь?
Краще, звичайно, уникати будь-яких зайвих навантажень. Тут є метро, яке все рівно створює вібрацію. Навіщо додаткові навантаження не лише на будинок профспілок, а й взагалі на ті конструкції, які тут є, і про які Бабушкін каже, що вони знаходяться в дуже незадовільному стані.
Інші конструкції, кажете, далеко ходити не потрібно. Підземний перехід у жахливому стані. Можете бачити, що тут коїться, в якому стані знаходиться стеля. Мало того, що, ось, будь ласка, подивіться, ржаві. Подивіться, це нормально? Люди ходять, і це все може просто звалитися кожному на голову. Подивись, які дірки просто величезні. Подивіться, люди, ви що? Відкрийте очі, я вас прошу. Ви бачите, воно все відвалюється і кришиться просто в руках. Як тут можна їздити? Тут ходити страшно.
Страшновато.
А не помічали, що протікає десь стеля, чи підмочує, чи протікає десь під...
Ну, он протекает, так что?
Ну, ви вважаєте, що не можна пропускати сюди автомобілі для проїжджої частини?
Сюда? Так. Ни в коем разе, на многие года.
Майдан має бути пішохідним. Я звертаюся до української влади виділити кошти на експертизу відновлення усіх конструкцій на Майдані. Не ризикуйте життям українців.